Тільки тебе одного. Знаєш, я би раніше вмерла би зі стиду, якби подумала навіть, що я моя шлюбна жінка може так цілувати іншого. А тепер... Любий мій, тепер у мене є крихіточки ніякого несорому, ніякого сорому немає.
Опачки.
Нехай собі, не боюся його.
Мені також не страшний син. Але тепер я не хочу з ним говорити. І тільки так, на хвильку собі. Мушу ще листа Вітові віддати, відтак прийду до вас на кілька годин.
А приходи, ждатиму під вечірку.
Ти сама, Анно.
Сама.
А сей Шандер вже пішов.
Пішов до війта, але за годинку казав, що прийде. Або що, ти хотів з ним що побесідувати?
Я? Ні. Хіба так? Пару слів. Хоча ні. Ось свірка у ціпі урвалася. То я й прийшов. Ти не маєш де мотузка?
Не маю. Візьми прядива та й виплети собі.
Ага, хіба так собі зробити. Анно?
Чого тобі?
То сей Шандер. Сей Михайло Гурман.
Ну, чого тобі від нього треба?
Я знаю, ти ще дівкою його любила. І тепер любиш.
Ну, що з того?
Та нічого. Хіба я тобі що-небудь скажу? А...
Так чого ж плачеш? Чого рвеш моє серце?
Бо моє рветься. Анно, скажи, а ти мене так ані крихітки не любиш?
Ні.
І ніколи не любила?
Ні.
І не можеш присилувати себе, щоб жити зі мною по-давньому.
Ні. Пропало вже.
А?
Видко, Божа воля така. Господи! Пощо ти вивів мене з криміналу? Чому не дав мені там зігнити? Господи! Я думав, що немає більшої муки над неволю. А прийшли пани, казали: Миколо, ти вільний, бачимо твою невинність. Господи! То мені трохи серце не трісло з великої утіхи. Я крил у Бога просив, щоб я не скоріше додому залетів, та тут побачив. Таке, таке, що неволя в криміналі видається мені раєм. Господи! Чим я тебе прогнівав? Чим образив?
Сидь, Миколо, не плач і на мене вини не звертай. Ти ж знаєш добре, що й моєї вини тут мало. Силою віддали мене за тебе. Доки сила моя була, я була тобі вірна, хоч іншого любила, але тепер не стало моєї сили.
Так що ж нам тепер робити? Як жити?
Роби, що знаєш. Що тобі сумління каже? Бий мене чи прожени, чи лиши при собі. Мені все одно.
Слухай, Анно, я тебе розумію. Я люблю тебе. І мені жаль тебе, як власної душі. Я не хочу бути твоїм катом, бо знаю, що ти і без мене багато витерпіла. Але про одно тебе попрошу. Вважай на людей. Не на мене, нехай я і так для тебе залишуся нічим, але на людей. Щоб люди з нас не сміялися, Анна.
Та хіба ж я їм забороню сміятися? Нехай сміються, коли їм смішно.
Але все ж таки, не показуйся привселюдно з ним. Не топчи в болоті моєї бідної голови. А ні, то краще вбий мене, щоб я того не бачив.
Все не від мене залежить, Микола. Я тепер одного пана знаю його, так, як досі знала тебе. Що він мені скаже, те й зроблю. А більш ні на що не оглядаюся. Ганьба то ганьба, смерть то смерть.
З ним мені нічого не страшно. А ти роби, що знаєш. Ганьба то ганьба, смерть то смерть, з ним мені нічого не страшно. Смерть то не страшно, мені нічого не страшно.
Господи!
Смерть то ганьба, нічого, нічого не страшно.
Вона ж зовсім одуріла. Говорить, мов у гарячці. Це він проклятий! Дав їй якісь чари, якесь знання. Це він її з розуму звів, щоб насміятися наді мною. Господи!